Якщо ми вже кажемо про екватор, то такий президентський маршрут, якщо на ньому дивитися на якісь пункти на цьому маршруті, це суцільні скандали. Це не реформи, які відбулися, і можна сказати, оця реформа відбулася, оця реформа. Це велика кількість тих дій, які і призвели зараз до його репутаційного краху. Тому що президент, який отримав в 2014 році 54, якщо я не помиляюсь, проценти голосів українців, сьогодні навіть точної цифри немає, але всі розуміють, що падіння рейтингу, да, колосальне. Воно ж не відбувається просто так. Воно відбувається саме тому, що суспільство не бачить, виборець не бачить виконання обіцянок. А президент давав багато різних обіцянок, жодної не виконано. Президент казав, що продасть весь свій бізнес. Всі розуміють, що вся ця історія з офшорами, вся ця історія з сліпим трастом, ну, як мінімум, не задовольнила суспільство. А він обіцяв виграти війну. Сьогодні є мінські домовленості, які не працюють. І так ми будемо пересуватися з яких точок, і все, що ми будемо пам'ятати, це скандал, скандал, офшори, Липецька фабрика, що там ще зараз це плівки Онищенка. І як наслідок нема репутації. Більш того, навіть якщо президент сьогодні захоче робити реальні реформи, це тепер йому буде робити в 10 разів більш складніше, ніж коли він починав. Тому що, щоб ти робив реформи, суспільство повинно тобі довіряти. А довіри до нього сьогодні немає. Ну, як мінімум такої, яка була до нього в 2014 році. Як формує сьогодні команду? І завжди за все своє життя президент формує свою команду. Оточення. Особиста відданість. Я цю людину знаю, він кум, сват, я з ним роблю бізнес, ми з ним пов'язані. Це не команда, це оточення. І до цього оточення сьогодні не тільки в українського суспільства великі запитання з приводу корупції. Сьогодні це стає світовою проблемою. Всі знають, що у нас є президент і є корупційне оточення у нього, яке останній час займається саме тим, чим завжди всі українські влади займалися. Перерозподіляють державні ресурси для поповнення свого особистого капіталу. Нічим більше іншим вони не займаються.